Як повідомляють кореспонденти із зони проведення антитерористичної операції, миру немає. А значить, наші військові потребують до сих пір різнопланової допомоги. Саме задля цього і була проведена громадським формуванням «Самооборона Майдану» при Полонській міській раді відповідна акція «Допоможеш Збройним силам, допоможеш собі» зі збору коштів, ліків, продуктів харчування, товарів першої необхідності. Спрямована ця акція на надання допомоги нашій армії. Перший транш був відправлений із Полонщини вісімнадцятого червня після відкриття біля адмінбудівлі пам'ятника Небесній Сотні. Полончани доставили зібрану допомогу безпосередньо у зону АТО і передали, власне, у руки військовим.
Про перебіг акції зі збору коштів, зі збору продуктів харчування і товарів першої необхідності ми розмовляємо із командиром громадського формування «Самооборона Майдану» при Полонській міській раді Олегом Цюпенком.
Доброго дня всім. Як ви знаєте, з недавнього в місті Полонному і в Полонському районі стартувала акція по збору всього необхідного для наших вояків, які перебувають в зоні АТО. Тобто ми вже виконали перший етап, було зібрано дуже багато продуктів, десь порядка одинадцяти тонн. Закуплені футболки, труси, носки, засоби гігієни. Все це було доставлено безпосередньо нашим військовим, які знаходяться в зоні АТО. Більш детально про доставку розповість Олександр Мельник, який був старшим групи супроводу. От, я би хотів повідомити, що акція продовжується і набирає широких масштабів. По нашій інформації, для наших військових, військових потрібні бронежилети сучасні, каски для захисту. З завтрашнього, з середи, ми розмістимо в торгових точках на ринку близько сорока контейнерів, не близько сорока, а сорок рівно контейнерів для збору грошових коштів. Всі контейнери будуть опломбовані печаткою міської ради, де буде на них написано «Збір коштів на придбання бронежилетів». Я прошу всіх небайдужих громадян підтримати нас, включитися в цю акцію, тому що один бронежилет – це одне життя не втрачене, скажімо так, в бойових діях.
Все ж таки розпитатися, як проходила сама доставка вантажу. Ми хотілося б у вас, як у активіста громадського формування «Самооборона Майдану».
Добрий день, шановні полончани. Власне, про саму доставку краще розповість старший групи Олександр Мельник. Я хотів би зразу в першу чергу пояснити для наших глядачів, на наших глядачів і слухачів, що зона проведення АТО, антитерористичної операції, це не лише район Слов'янська, куди ми їздили, це сьогодні, на жаль, набагато більша територія. Взагалі, АТО антитерористичною операцією керують фахівці Служби безпеки України. Проте в проведенні АТО зайняті Збройні сили України, Нацгвардія, тобто внутрішні війська, які відносяться до компетенції Ем Ве Ес, прикордонники, які утримують кордон, і безпосередньо сама Служба безпеки України. Зокрема, наша акція підтримки людей, які, українців, які захищають свою землю і борються з тероризмом в зоні АТО, відносилася саме до Збройних сил України. Вантаж був доставлений на базу, на базу загонів спецпризначення Збройних сил України, тобто нашої, саме нашої армії, я підкреслюю, не Національної гвардії, не Міністерства внутрішніх справ, не прикордонників, а Збройних сил України, які розташовані в зоні антитерористичної операції поблизу міста Славянська, зокрема на відстані шістнадцять-сімнадцять кілометрів від Славянська. Чому саме туди ми їхали? Тому що восьмий полк, восьмий полк – це базування міста Хмельницького, спецпри-, спецпризначенці наші земляки, де служить дуже багато полончан. Крім цього, ми мали передачі для дев'яносто п'ятої десантно, десантно-штурмової бригади, це розташування, колишнє розташування в Житомирі, які теж здійснюють несення проходження своєї служби і допомагають саме в зоні, саме в зоні АТО. На жаль, ми туди не потрапили, оскільки ситуація була досить напружена, і ми передали передачі через волонтерів медичної доставки нашим землякам, нашим землякам, які в дев'яносто п'ятій бригаді Житомирській служать. Безпосередньо можу сказати своїх вражень з того, що бачили в зоні АТО. Їсти хлопці вже, на щастя, мають що. Стріляти вони теж мають що. З всім іншим, звичайно, проблема з побутом, проблема в певній мірі з медициною і особливо з засобами, особливо з засобами захисту. Ну, мої особисті враження, я зайшов в, в наметове, в наметову цю їдальню, так звану, де хлопці там їдять, і на столах стоять мисочки з сіллю і мисочки з медом. Тобто народ привіз, дійсно, люди спостачають, зрозуміло, що це не стандартне армійське постачання, але вони мають змогу от до чаю брати замість там цукру, все, і хліб, там та сама згущенка, що просто можна зайти, там попити, перекусити є. І коли ми привезли, коли привезли ці продукти, то сказали зразу, що половину просять нашу дозволу перекинути на Краматорськ, оскільки в них достатньо. Під Краматорськом теж стоять, але стоять кіровоградці, це третя, третя бригада десантна, і стоять двадцять п'ята Дніпропетровська. Ну, в принципі, всі вони українці, і хоча ми в першу чергу везли, звичайно, для своїх земляків, але я рахую, що в такій ситуації немає значення, кому би це, кому би це потрапило. Ну, а що стосується допомоги і акції, привезли, передали з рук в руки, зафіксували на, зафіксували на відеоплівку, зафіксували на фо-, на фотографії, взяли акт передачі. От я хотів би відмітити, що ми не являємося, на щастя, такими унікальними. Вся Україна переживає за своїх синів, братів, батьків.
Перед нами була Красилівська, щойно менше, але за п'ять днів перед нами приїжджали волонтери з Красилова і привозили, е, таку, привозили таку допомогу. Були львів'яни, Городоцький район Львівської області, тому що там теж стоять, до речі, львів'яни, це стоїть вісімдесята десантна бригада. Тобто того, що збирають от люди, це, що передають, зараз більш-менш армія забезпечена. Ну, давайте говорити на чистоту. Чому ми взагалі туди їхали? Тому що ми не довіряємо своїй владі. На сьогоднішній день залишилося те саме Міністерство оборони. Кошти, ми бачимо, що вони проходять непрозоро, тендери відбуваються з порушеннями, гроші рухаються два місяці, а війна триває на сьогодні. Тому привезти десь було, вивантажити його там в Києві, там в Хмельницькому, чи навіть на головному складі антитерористичної операції АТО в місті Ізюмі, ми не вважали за потрібне. Умова була одна проста. Ми доставляємо безпосередньо на передову і передаємо в руки бойовим офіцерам і, відповідно, солдатам і сержантам. Провели, хмельничани нас зустріли, провели через чотири лінії блокпостів табір. Ми безпосередньо самі, я приймав участь сам в розвантажуванні, сам говорив, сам бачив, можна сказати, помацав своїми руками. І ми доставили цей вантаж до отримувачів. На сьогодні акція продовжується, але міняється, міняється формат. Може, ми завеземо його набагато менше, але це в основному будуть речі захисту. Це каски не нижче другого рівня захисту, бронежилети. І мене особисто просив заступник командира, заступник командира полка, особисто просив засоби для того, щоб зупинити кровотечу. Вони імпортні, вони імпортні, в основному дорогі, але їх необхідно, тому що навіть від невеликих ран, від втрати крові гине частина людей. Стосовно своїх особистих вражень, що я можу сказати? Ну і правильно ми говоримо, що не довіряємо владі, влада фактично не помінялася, вона слабка. Я наведу тільки один факт. Ми проїжджаємо вночі через блокпости, і як тільки міліціонери, які повинні охороняти і перевіряти, бачать, що їде бус супроводу, і в ньому сидить вісім чоловік, вони бояться виходити. Можна провести що хочеш, куди хочеш. Це вже територія безпосередньо Харківської області. Тобто блокпости в зоні АТО, да, це стоять так, це стоять хлопці, це стоять зброю. Чоловіки, якщо чесно, хлопців там не дуже багато. Більшість це все-таки контрактники. Більшість контрактники і все. Але по дорозі до нього контроль дуже слабенький. Я би сказав, відсутність контролю. Нас не зупинили з перевіркою документів, крім саме Збройних сил в зоні АТО, нас не зупинив ніхто. Тобто відчувається дійсно і слабкість влади, і слабкість правоохоронної системи, і зрозуміло, що завдання самооборони, саме як громадської організації, от заповнити ту прогалину, тому що у нас люди, ви знаєте, який рівень довіри до органів внутрішніх справ, який рівень довіри до керівництва. А Європа, до якої ми всі прямуємо, це структура, це країна, в якій дуже багато, перепрошую, це об'єднання країн, в яких дуже багато громадських організацій. І громадські організації формують саме громадське суспільство. Так от, наша самооборона – це громадська організація при виконкомі Полонської міської ради, і вона якраз і заповнює ту прогалину, якої сьогодні, на превеликий жаль, от нас З'являються ці прогалини за, не, за поганої роботи правоохоронних органів, за поганої роботи Міністерства оборони, комунікативних зв'язків між населенням і владою, і ми намагаємося це заповнити, намагаємося це заповнити по мірі своїх, по мірі своїх можливостей. Тому я думаю, що це, не, це, на жаль, не остання поїздка, просто будемо працювати вже більш точково і все. От, і, звичайно, будемо звітуватися полончанам про все зроблено і не тільки в царині співпраці з нашою армією і допомоги нашим там Збройним силам, а й в усіх питаннях, які стосуються компетенції самооборони Майдану.
Власне, по медичному забезпеченню хотілося б почути від вас.
Добрий день, шановні полончани. Я був в групі супроводу медичного забезпечення. От, ну, що сказати, ситуація в польових умовах медиків дуже важка, тому що не вистачає носілок, не вистачає кровозупинних препаратів. По можливості велика подяка нашим аптекам полонським, які передали медичні засоби, перев'язочний матеріал, анальгетики, ну, все необхідне таке, що...
Наскільки відомо, всі аптечні заклади включилися в цю акцію без винятку.
В принципі, медикаментів було дуже багато, ми передали їх прямо в медсанбат, непосредственно медикам. Велика подяка нашій полонській лікарні, хірургу Загоруйку Віталію Михайловичу за шовний матеріал, тому що він необхідний, тому що є поранення, які треба зашивати, і велика йому подяка від медиків. Ну, що сказати. В принципі, маємо прямий зв'язок з медсанбатом, все, що необхідне, всі медикаменти вони коригують, необхідні носілки телескопічні, тому що дуже важко транспортувати з вертольота, з місця, з, з блокпоста пораненого. От таке прохання, щоб по можливості, якщо, то будемо виходити, знаходити канали, шукати, передавати. Ну, необхідні медикаменти – це з кишкової групи препарати, кровозупинні, протигрибкові, перев'язочний матеріал, спирт, такого плану.
Ви, як головний групи супроводу, були безпосередньо в тих місцях, куди надавалася допомога, зібрана в ході акції. Все ж таки хотілося з перших уст почути, як саме це відбувалося.
Доброго дня, шановні полончани. Я, як старший групи супроводу, як і обіцяв перед виїздом, що будемо звітувати по всім питанням, які виникли у нас щодо доставки продуктів харчування і різних інших речей в зону АТО. Тому, відповідно, мені дуже приємно сьогодні сказати, що перший етап цієї поїздки завер-, завершений. І, відповідно, хочеться також сказати, що ми сьогодні прибули з зони АТО, ми сьогодні маємо м, непосередні зв'язки з командирами, які знаходяться в штабі АТО. Е, Ми сьогодні знаємо, що потрібно безпосередньо для наших військових там, для наших е, медичних працівників. Хочу сказати таким чином, що ті полончани, які більше п'яти чоловік конкретно знаходяться в зоні АТО, і та жіночка, яка підходила до мене, і ті передачі, які були конкретно нашим полончанам, особисто, будемо говорити, через людину, яка м, була там, потім прозвітували конкретно наші земляки, що було доставлено по адресі. Да, сьогодні країна дуже складному, скрутому становищі. І відповідно від нас, від нашого сумління, від нашої м, такої діяльності громадської залежить дуже багато. Розуміючи, що м, на тих передових наші хлопці і не доїдають, і не досипають, і хочеться, відповідно, надати їм по максимуму все те, що ми сьогодні маємо у себе в хаті. Це і мед, це і ті продукти харчування, які там в апріорі немає. Але сьогодні ми там були, відповідно, ми сьогодні розгрузилися. Ви також побачите по телебаченню цю всю розгрузку. Ми здали конкретно зампотилу АТО в Центральному штабі військ України. І, відповідно, ми також провірили і подивилися, як харчуються наші військовослужбовці. Це була і кухня, як вони відпочивають, ми дивилися і ті палатки. І, відповідно, дивилися, як техніка, яка у них є, звісно, бажаємо кращого, щоб було краще були і бронежилети, і, відповідно, краще, щоб були, була техніка, яка, прямим текстом скажу, устаріла. От. Але маємо, що маємо. І що країна розвалювалася стільки років, і сьогодні ці наслідки ми вже маємо на Донбасі.
Говорячи е, про те, що в акцію включилася вся Україна, е, безпосередньо всі громадські формування різних регіонів, е, можна з впевненістю сказати, що ця допомога дійсно відчутна для наших військових.
Да, дійсно, ця допомога дійсно відчутна для наших військових, тому що е, сьогодні є проблематично доставляти е, продукти харчування на дальні блокпости, які знаходяться від е, Центрального штабу АТО. Але і Центральний штаб АТО знаходиться майже в епіцентрі під Слав'янськом, там, де і ми перебували. Але маємо Надію, так як пообіцяло нам командування АТО, що ці продукти харчування будуть доставлені во всі блокпости, во всі формування, які знаходяться не коло штаба, нема змоги яким дойти до штаба і, відповідно, отримати ці продукти харчування, які у нас були. Також хочу, хотілося б сказати, що наша акція продовжується. Після того, як я наголошував, ми знаємо, що сьогодні безпосередньо треба вести в зону АТО, що безпосередньо потрібно для наших хлопців. Тому сьогодні, бачучи навіть то, що громада чи не знаю, хто там включається в цей процес, ходить чи зі скринькою, чи ходить, відповідно, збирає. Є на сьогоднішній день проголошена акція. Якщо вони ходять, будь ласка, согласовуйте це все з нас, е, самообороною, тому що ми дійсно вже пройшли цей етап і знаємо. А кошти, ви, як бачили сьогодні, збираються прозоро, опечатуються печаткою міською радою. Відповідно, воно під камеру вони вскриваються, ці ящички з коштами, переліковуються під камеру. І таким чином є підзвітність громаді, яка сьогодні надала грошову допомогу. Також приємно вже сказати, після нашого приїзду вже більше дев'яти тисяч під по списку. Люди підписуються, здають кошти. Більше дев'яти тисяч коштів вже сосредоточено. Але хочу вам сказати, що це дуже мало, тому що чотири, більше чотирьох тисяч стоїть тільки один бронежилет. Більше тисячі п'ятисот гривень стоїть одна каска. І дійсно сьогодні є в Хмельницькому народне ополчення, яке не може виїхати і ультимативно поставило перед штабом е, питання. Ми не вийдемо, але вони готові. Оружие, форма є, відповідно, у них є навики, але вони без бронежилетів туди не вийдуть. Тому ми включаємося зараз в другий етап акції. Відповідно, баночки, які будуть опечатані повністю, також вони будуть потім розкриті, і ми будемо закупляти оці от речі необхідні, які вже сьогодні потрібні для того, щоб сохранити життя нашим хлопцям. Ви прекрасно бачите по центральним каналам телебачення, що сьогодні, поки проведеться тендер, поки обласна рада виділить кошти, поки проведеться тендер, поки вони спустяться з Міністерства фінансів, поки воно все, все пройде, це майже три-чотири місяці. А потрібно буде через три-чотири місяці ці бронежилети і ці каски для наших хлопців? Мабуть, сьогодні вже треба. І сьогодні, якщо проводилися, як раніше, ті тендери по Євро дві тисячі дванадцять з одним учасником, з тими, що напряму кошти йшли тільки для одного, мабуть, сьогодні треба переступити цю грань довіри. І сьогодні маємо довірити тій фірмі, яка буде Е, виготовляти бронежилети тої класності, яка потрібна, щоб не прострелювалась, щоб різні шулера не совали бронежилети е, з тонкою жестю, щоб не пробивало, щоб сохранити то життя тих хлопців, які від- відстоюють цілісність України.